Друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, тринадцятий випуск неліквідної крипти. Так, так, я підраховував. І ми починаємо чергові нові відкупи. дев'яносто ю ес ді ті сьогодні у нас на балансі. Знову ж таки, не дотягнули, десять баксів нам не вистачило по фіксам, але маємо, що маємо. І як на мене, коли ти вже вийшов на повну автономність, твої проекти фіксуються, портфель при цьому постійно збільшується, ти робиш все вірно. Якщо хочеш повторювати, будь ласочка, всі відео в плейлістах є на каналі, але ти маєш розуміти, твоя інвестиція – твій ризик. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Ну а ми починаємо наші відкупи. І перший проєкт, аїшний проєкт Bullbear ей ай. А в цілому вже, звісно ж таки, відстрілявся трішки, пішов на низ, але я більше ніж впевнений, що це лише початок і відстрілювати вони будуть значно сильніше в подальшому. Тому а, пропоную трішки змінити схему. Дивіться, дев'яносто баксів, дев'ять проєктів по десять доларів інвестиція в кожен. Для того, щоб захопити як можна більше неліквідних проєктів і якомога більше заробити на цьому. Тому що ти не можеш знати, який з цих проєктів сто відсотків вистрелить максимально потужно. Так, відкупили. У нас вийшло дванадцять мільйонів, там щось триста тридцять сім тисяч. Ну, коротше, дуже дохіра його вийшло. Але ми можемо побачити, що нулів тут, звісно, рахувати і рахувати. Фух. Так, я так розумію, перший ордер має бути скастившися один нулик на трієчку. Да, все вірно. А, троєчка мінус один нуль. У нас там можете самі порахувати. Якщо ви порахували, напишіть в коментарі, скільки там було нулів, бо мені страшно. І це буде наш перший ордер. Це, власне, пікова позиція, до якої досягав цей проєкт. Буквально декілька днів тому, двадцять четвертого березня. А, ой, дев'ятого березня. Сьогодні двадцять третє. А, ну, коротше, ви поняли, не суть. А перший ордер вибиває практично нам тіло, дев'ять доларів двадцять п'ять центів ми зможемо з нього повернути, і мене це влаштовує. Далі, далі, я не знаю, ну, типу, щас будемо рахувати, що я хочу по цьому проєктові. А я ще й ордер не ввалив, не скопіював. Окей, так, забрали. Ой, біль. Зараз, секунду.
Отак. Да. А, дивіться, а, наступна наша позиція, якщо ми поставимо ту ж саму, тобто не кастачі ніякі нулі, але змінимо тройку на дев'ятку, ми зможемо забрати двадцять сім доларів. І мені здається, такий ордер більше, аніж реальний. Тому виставляємо його однозначно. І далі ми дев'ятку я пропоную залишити, а от нуль один прибрати. І таким чином ми зможемо заробити на а, Bullbear ей ай вже двісті сімдесят сім доларів. Тому відправляємо його. І останній ордер я пропоную, ну, давайте розіб'ємо, по-перше, нашу позицію на два ордери. Так, один ордер я пропоную дев'ятку залишати, нулик прибирати, це нам принесе тисячу триста вісімдесят вісім ю ес ді ті. Далі я пропоную цей самий а, пак, що в нас залишилося, в нас залишилось півтора мільйони токенів, розбити ще на два, прибрати нуль і відправити цей ордер на ринок. Це нам принесе потенціально шість тисяч дев'ятсот сорок ю ес ді ті. Далі ми знову ж таки розбиваємо п'ятдесят відсотків, будь ласочка. Так, це триста з чим-то тисяч у нас виходить. Прибираємо нуль і відправляємо цей ордер на ринок. Виходить тридцять чотири тисячі сімсот ю ес ді ті. Як на мене, ну, типу, розумієте, я адекватний. Я цілком розумію, що ці ордери дев'яносто дев'ять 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 відсотків, що вони ніколи не закриються. Але дивіться, я першим ордером забираю тіло, другим ордером забираю прибуток в три ікси з цього проєкту. То що мені заважає оце сміття, яке в мене залишається, просто накинути, так би мовити, на лоха і подивитися, що з цього буде. Можливо, якийсь із цих ордерів колись і зафіксується. Ми не можемо цього знати. Зафіксується — буду багатим. Не зафіксується — хер з ним. Я своє забрав. Тому наступний ордер п'ятдесят відсотків від того, що було, забираємо ще один нуль і отримуємо потенціально сто сімдесят три тисячі п'ятсот ю ес ді ті. Відправляємо цей ордер на ринок. Ну, типу, ви ж маєте розуміти, що це неможливо, при тому, що загальний об'єм проєкту сто шістнадцять ка. Ну, come on. І навряд чи цей об'єм коли-небудь виросте. Тому наступний ордер п'ятдесят відсотків від цього, забираємо нуль, і це потенціально практично один мільйон доларів. Відправляємо цей ордер. І далі ще п'ятдесят відсотків ми ставимо, забираємо один нуль, тобто дев'ять центів, і це принесе нам чотири мільйони триста тридцять сім тисяч ю ес ді ті. Що саме, до речі, прикольне, Gate пропускає ці всі ордера, і, ну, типу, ви розумієте. І останній ордер на Скільки там виходить? Ще один нуль ми забираємо на дев'яносто центів. сорок три мільйони, там триста сімдесят п'ять тисяч. Нормально. Відправляємо цей ордер. А, ні, не можна. Дивіться, все-таки є ліміт якийсь. Окей. А нуль один можу поставити? Так, нуль один пройшло, окей, там щось дуже багато вийшло, п'ять мільйонів, мабуть. А, тому якось так. Дивіться, а, якщо ми, ми не будемо розігрувати фікс по останньому ордеру, <laughs> тому що це неможливо. Але давайте, якщо ось у нас є адекватний ордер на тисячу триста вісімдесят вісім доларів фіксу, якщо цей ордер закриється, я за найкращий коментар під цим відео закину триста вісімдесят вісім баксів тобі на рахунок. Так, ідемо далі. Наступний проект максимально ліквідний, максимально свіжий. дев'ятнадцятого березня тільки з'явився на Gate. YOURAI. Я пропоную в цей проект закинути двадцять доларів. Не дивлячись на те, що на початку я сказав, що ми цього робити не будемо, ми будемо закидати по десять баксів. Але дивіться, двадцять п'ять доларів, о, двадцять п'ять центів він коштує, двадцять баксів я закидаю а, на цей проект. А, забираю сімдесят сім YOURAI токенів. двадцять п'ять відсотків це лише дев'ятнадцять доларів. Найбільший ордер, який був на сьогодні з квізом, це шістдесят центів. Я більше ніж впевнений, що цей проект окупить і переб'є свої хаї. Тому мінімум вісімдесят п'ять а, центів ми ставимо на перший ордер. І з двадцяти п'яти відсотків ми забираємо трішки більше половини тіла, шістнадцять доларів п'ятдесят центів. Відправляємо цей ордер. А наступний ордер можна спокійно поставити буде на а, так, один і три, один і два нехай буде окей. Це нам принесе двадцять три тридцять. Відправляємо. Далі один і сім. Це нам принесе тридцять три. І далі два і три, наприклад, окей. Тихо, не туди. Так, два крапка три. Окей, і залишок сто відсотків. сорок чотири бакси нам цей ордер принесе. Друзі, рекомендую ознайомитися з цим проектом. Почитайте цей проект, подивіться його перспективи і подивіться, чому він має вистрелити. А не неліквідний проект, а набирати в основний портфель так, набирати на великий об'єм, ну, до п'яти тисяч доларів в нього можна інвестувати спокійно. Так, і того ми інвестували поки що в два проекти, тридцять ю ес ді ті, в нас ще залишається шістдесят ю ес ді ті. А пропоную закинути десяточку в сі ар ті-шку.
Так, обираємо. Відправляємо десять U S D T. Забираємо, скільки ми там забрали? сто тридцять шість C R T токенів. Окей, нам підійде. А, дивіться, а, по-перше, графік мені подобається, не дивлячись на оцей лютий боковик, він протягом всієї медвежки перспективно відстрелював, і при тому відстрелював, знаєте, не на два центи, а достатньо потужно. А настільки потужно, що я перший ордер буду ставити на тридцять п'ять центів, розумієте? двадцять п'ять відсотків по тридцять п'ять. Так, тихо, я поставив скільки? Чи я поставив три з половиною? Ой, подождіть. тридцять п'ять, будь ласка. О, привик до великої кількості нулів. І це нам принесе вже тіло, розумієте? Типу, інвестовано десять доларів, а тут ще й два долари прибутку вийде з тридцяти п'яти центів. Тому наступний ордер ми вже орієнтуємося по свічках, які були, і тут сімдесят вісім, дивіться, сімдесят центів відстрілює дуже часто. Тому саме сімдесят центів і пропоную заліпити. двадцять чотири долари практично чистого прибутку ми можемо отримати. Далі сквіз – це один долар. На нього і поставимо тридцять чотири бакси. І останній, треба орієнтуватися по піку, ну, десь на чотири з половиною бакси ми і поставимо. Це буде фінальний ордер, який принесе нам сто п'ятдесят три U S D T перспективно. Наступний проект, чесно кажучи, є не неліквідний, але це мемкоін, і я, блядь, в шокі від того, що в нього сто один, сто один мільйон U S D T оберту. Це просто жесть якась. Пікова ціна до півтора бакси долітала, і це знову ж таки говорить про те, що інвестуйте в екосистему Solana, вона в цьому булрані буде на хайпі однозначно. Я не буду заки-, закидувати в оцей слерф, слерф, не буду. Але сама суть, що сто один мільйон оберту, ну це просто, він, він тільки вісімнадцятого числа додався, це жесть. Але по цьому поводу пропоную перейти до екосистеми Solana і підібрати декілька проєктів сьогодні, тих, що дали найбільший мінус. I Q п'ятдесят, наприклад, якого в нас немає в портфелі, я пропоную додати сьогодні. Типу, якраз ціна його приспустилася від того, що було, і це означає, що ми можемо закидувати. Не щось велике, десять U S D T, як і попередньо, а навіть дев'ять вісімдесят шість там.
щоб округлити. Але, тим не менше, ми візьмемо її собі в портфель і ми розмістимо по ній ордери. Solana хайп, Solana тренд цього булрану, це я вам гарантую. Тому двадцять п'ять відсотків беремо, копіюємо собі цю позначку, кастимо один нулик, ставимо одиничку, забираємо, ну, чотири долари, блін, ну не знаю. А, як на мене, це не солідно. Давайте хоча б двійку ввалимо, щоб хоч тіло забрати практично. вісім доларів, да, давайте так. Розпочнемо з цього. А, перший ордер двадцять п'ять відсотків, вісім баксів потенціально ми заберемо. Далі, ну, давайте по мінус нуль на одиничку ми будемо ставити і по мінус нулю просто, та і все. Тому що тут невеликий прибуток. До такої ціни дійти більше, ніж реально, і це принесе лише сорок доларів, come on. Наступний також мінус нуль, один цент. Це принесе вже чотириста баксів, що доволі непогано. І останній, ну, давайте, давайте ризикнемо там, я не знаю, дев'ять центів, чому ні. Закинемо. дев'ять центів, три тисячі шістсот три бакси, непогано. І пропоную, друзі, по цьому проекту також зробити розіграш за найкращий коментар стосовно I Q п'ятдесят. Я при фіксації останнього ордеру, а повірте, це більше, ніж реально по дев'ять центів його продати на піку булрана, коли Solana розгониться, я закину штуку баксів за найкращий коментар по цьому проектові. Поїхали. Наступний проект, який, правда, вже трішки вистрелив. Ну як трішки, ніхера собі він вистрелив з а, нуль нуль чотири до п'ятнадцяти центів і тим самим нахерячив там дохіріщу іксів. Але, тим не менше, зараз приємлива ціна для того, щоб нам закинути в нього, так би мовити, запригнути в поїзд, який вже пройшов, і подивитися, що ми зможемо залутати і де він зможе реалізуватися в подальшому. Тим паче, що те, що він показав зараз, це навіть не половина від тих хаїв, які він показував попередньо, на яких проторговувався. Тому двадцять п'ять відсотків, у нас, до речі, лише вийшло сто двадцять вісім лайк токенів, а, тому ми перший ордер а, валимо десь на двадцять два центи, тому що нам потрібно якось тіло забрати, навіть двадцять п'ять. двадцять п'ять центів з двадцяти п'яти відсотків нам принесуть а, вісім баксів при інвестованих десяти. Тому якось так. А, закидуємо. А, наступний ордер орієнтуємося по попереднім пікам, це а, сорок центів, дванадцять доларів вісімдесят сім центів приносить. Далі наступний пік шістдесят п'ять центів.
Ставимо. двадцять баксів приносить також. І пікове орієнтування це один долар. Ну, давайте один і один поставимо. Якщо захоче оновити хаї, то хай оновлює, ми будемо чекати. Принесе лише тридцять п'ять доларів. Тому, як на мене, цілком реальні, адекватні ордери для потенціалу Solana. А от далі також проєкт в екосистемі Solana, Hades Swap, але цей проєкт, що, до речі, рідкість, ще не почав себе реалізовувати, і це означає, що при нинішній ціні ми можемо непогано залетіти і подивіться, ну, типу, в двадцять третьому році, в серпні, листопаді він був по сорок чотири сквізами летів. Тому зараз можна в нього залетіти на цілих, скільки у нас там залишок? На цілих двадцять доларів. Так, по маркету ми забираємо. Тихо. Окей. Так, забрали. І йдемо лімітки накидувати. двадцять п'ять відсотків це дев'ятсот дев'яносто чотири Hades токени. Ну, типу, він вартує по п'ять центів. Це не херова ціна насправді. Тому перший ордер двадцять п'ять центів я пропоную ставити, що принесе нам одразу ж тіло і прибуток в чотири ю ес ді ті. А двадцять п'ять баксів це ось відміточки, це не так складно. Типу, він на них був, а зараз він йде в боковичкові, і це означає, що саме час залетіти. Далі я зразу ж іксую до сорока дев'яти центів. Це принесе нам сорок чотири ю ес ді ті. І дивимося, що тут було по пікам. А по пікам у нас було долар тридцять. Давайте так і зробимо. Це принесе нам сто двадцять п'ять доларів. І пікові показники були з квізами до трьох і дев'яти. Я пропоную три і дев'ять залишити. В цілому, якщо він дійде до цього, це буде чудово. триста шістдесят дев'ять доларів потенціально. І останній проект, який ми закидаємо свої десять ю ес ді ті, які ми залишили а, на сьогодні, це Sol, а, SolRazr, а, саппортовський проект в екосистемі Solana, який допомагає з проблемами, які виникають у юзерів стосовно ен еф ті і інших продуктів Solana. Так, двісті десять соларів у нас вийшло, чотири центи актуальна ціна. Тут був непоганий сквіз, до речі, але ми не ставимо такі ордери. Бачимо, що потужно набирався проект, тому я думаю, ми зможемо на ньому також заробити. двадцять п'ять відсотків це лише п'ятдесят два солари, тому перший ордер ми будемо завищувати однозначно. Не так багато в нас в наявності цього токену, тому хочеться забрати по максимуму десь сорок п'ять центів, якраз двадцять три долари шістдесят два центи, що означає, ми відбиваємо своє тіло і забираємо перший прибуток. А далі вже по сквізам, тобто один і один, двадцять п'ять відсотків принесуть нам п'ятдесят сім доларів. Потім інша сходинка, ну десь отут ми подивимося, один і дев'ять. Типу, я завищую ордери, бо в нас попереду булран, come on. Треба закидувати повище, продати дешевше ти завжди зможеш. Так, і останній тут, ну, сквіз аж був на чотири і дев'ять, ну, в цілому аж чотири і дев'ять ми і залишимо. чотири і вісім, ну, нехай буде. Так, і це принесе нам двісті п'ятдесят два ю ес ді ті.